Сьогодні Кременчук прощається зі своїм героєм Дмитром Стовбою, який загинув, захищаючи рідну землю від російської агресії. Чоловік був призваний на військову службу під час мобілізації 28 лютого 2022 року. З перших днів повномасштабної війни і до останнього подиху він віддано боронив нашу державу. На жаль, 24 травня Дмитро Стовба загинув, виконуючи бойове завдання у Луганській області.
Народився і проживав у місті Кременчук, одружений, мав двох дітей. Навчався у загальноосвітній школі номер 17, закінчив ПТУ номер 19, працював на ТОВ «Істок». Дмитро майже з перших днів широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу землю став на захист своєї батьківщини, мужньо виконував поставлені на нього завдання, мав авторитет в підрозділі, був добрим побратимом. Загинув 24 травня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Дмитро був не лише відданим військовим, а й чудовою людиною, яка знаходила час на ремонт у своєму домі та на улюблене кулінарне хобі. Сьогодні вся громада схиляє голови в пам'ять про героїчного захисника України, який віддав своє життя за наше майбутнє.
Чутлива, завжди він допомагав людям. Ця людина була дійсно світла. І ще раз хочу подякувати батькам за те, що вони виховали такого сина.
Знали друг друга з малку. Майже перші кроки робили разом. Слова "мама" вимовили майже разом. Завжди був світлим, добрим, відзивчивим.
Поховали Дмитра Стовбу на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна пам'ять герою. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.